Ой, коротше, поки я чекав на відповідь від суднобудівного заводу, що мене мали взяти на роботу, вже пройшло півтора тижня, я вже знайшов іншу, ну, можна сказати, пробний варіант. Зараз попробуємо. Тобто вони хочуть подивитися, як я варю, сварю і, можливо, мене візьмуть на роботу. Варив я тільки електродною сваркою, а там є автомат, не знаю, що з того вийде, але надіюсь, буде все окей. Так що пішли на мою пробну роботу сварщиком.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll
Я що не так вмію погано варити, гляньте на мою. То, що я варив. Гляньте тут. Тут теж практиканти вчилися. Гляньте, що тут наліплено. Гляньте, як погано. А це більш-менш. Тут пару раз пройшлися. Гляньте. А це мій. От моя робота. Це не знаю, чия робота. Коротше, пройшов мій робочий день. Як робочий, пробний робочий день. Зварювальника. Трошки навчився варити. Автоматом. Автоматом майже ніколи не варив. От, тільки електродною зваркою. Вони мене зразу давай на автоматну сварку. Провіряти, як я вмію варити. І для першого разу, кажуть, непогано виходить. <laughs> От, ну, коротше, запросять мене на завтра, щоб я працював вже чи ні, то невідомо. Ну, кажуть, що приходи. Коротше, зараз має прийти інспектор, я маю варити отаку пластину з такою диркою. От уже мій полуавтомат. Зараз будуть робити мені тест, будуть оцінювати мою роботу. Це вже мій екзамен. Коротше, друзі, тест я той так і провалив, не здав, <laughs> так як має бути. Дуже тяжко, до речі. Це хто варить, сварює українець, теж хлопець з Харкова, влаштувався на роботу, так як я, через Майкла. От, коротше, я 2 дні попрацював там, ну, за свій рахунок, звичайно, повчився. От, і мене оформило на роботу. Я тиждень почекав вдома, і мене оформило, я вже вийшов на роботу офіційно, все. От, ну, почав заробляти якби по 22 долари в годину. Як це все відбувалося, зараз покажу. Тим, як піти на роботу, потрібно купити будівельне взуття і робочий одяг. Як я це робив, зараз також покажу. От і вибираю взуття будівельне. От дивіться, які ціни. <laughs> От.
Дуже важкуваті. Коротше, це взуття, яке я був взяв раніше, прийшлося поміняти. 189 доларів. Беру я оце, Caterpillar. Класне взуття, от воно. Удобне дуже. Коротше, я купив ще таке защитне спорядження. От, чіпляється сюди на шнурівки. Вони коштують 25 доларів. Ну, якщо будете купляти взуття, купляйте зразу отакі, іменно з такими защитними. Тут метал є чи що. Бо тому що якщо ви десь на заводах будете працювати, вони требують цього, ну, потребують, тобто техніка безпеки. Майте на увазі. Коротше, перших 2 дні моїх на роботі це вчити правила і здати такий маленький екзамен. Це майже всюди так, на любих заводах ви маєте вивчити оці правила. Мене загнали в офіс і, коротше, вчи правила, здавай екзамени. Зараз покажу, як це все виглядає. От, отакі комп'ютери. От, тут є питання, дивишся відео. Ну, коротше, техніка безпеки, ти маєш відповідати, який правильний варіант. Як я роблю, я все через Google, ну, коротше, сканую і мені переводить з англійського зразу на українську. Коротше, друзі, третій день роботи мій. Ну, знімаю відео перший день роботи, да, а виявилося, що вже третій. От, дивіться, я проходжу тест. За третім разом я вже здав цей тест, ще не повністю, ще маю раз, два, три, чотири, п'ять раз заварити це з цієї сторони. Ну, це вже легко. Но саме головне було почати. Тобто, саме головне треба було почати так, що воно з цієї сторони мало вилізти. От так же, як. Ну, ніби таке враження, що ти з цієї сторони варив. Повинно бути. Це полуавтомат. От. От така у нас такий мій робочий якби столик. Оце сварка, якою я варив полуавтомат. От вона. Можна навіть на дві сторони варити. Можна і тут варити, і тут. От. Коротше, тест я здав один. Можна сказати, вже здав. І слідуючий мій тест буде труби. Труби вже електродною сваркою. От, отак я маю вставити ці дві труби зазором. Там повинен бути ще такий маленький зазорчик. Буквально 2-3 мм, отак десь. От, і я повинен заварити. Вже електродами маю на увазі. Вже не по автомату. Ну і маленьке уточнення. Труби повинні бути під 45 градусів. Отак.
От я повинен варити оце все. Не крутити трубу, нічого я не маю права. От, здаю я цих, коротше, два тести. Їх відправляють в лабораторію. В лабораторії їх беруть на рентген. Іменно оцю, ну не тільки і трубу беруть на рентген, і це беруть на рентген, бачать, що я там наварив, чи нормально, чи все, нема пустоти і тому подібне. От, і розтягують, пробують на міцність. От, і тоді мені вже після цих тестів, якщо все окей, приходять результати, типу, що все окей, ти вмієш варити. І тоді мені вже дають, якби, я вже буду сварщиком рахуватися на цій роботі. Тобто це десь 3 тижні треба чекати, поки це все зробиться. Тоді я вже підписую якби з ними контракт. Зарплата буде вже $25 в годину, а не 22, як зараз. От, ну, потрібно почекати десь 3 тижні. От, і така робота моя, коротше, в <laughs> Канаді. От, отак ми працюємо, це наш цех. Отакий в Берлінгтоні знаходиться. От, так що, ну, я довольний, трішки маленька зарплата, от, але я довольний тим, що в майбутньому ти можеш рік тут попрацювати. Ну, взагалі я це люблю робити сварщиком. І по-друге, ти через рік робиш на сварщиком, неважно, тут чи на іншій компанії, і можеш подаватися на ПМЖ. На ПМЖ, щоб отримати, ну, піар. Да? Тобто ми з дружиною, я буду, напевно, головним заявником. От, мені потрібно підтягнути англійський, бо я не знаю англійський. Ну, і тоді вже подаю на ПМЖ і буду мати якби ПМЖ, а потім вже в майбутньому громадянство. Я покажу, як я виглядаю. От. <laughs> Це на даний час, поки я не зварюю. Я в касці, коли я зварюю, я маю шолом. Все, всім удачі, хай щастить. Бажаю вам теж знайти роботу таку вже, щоб потім отримати ПМЖ. От. І удачі вам. Bye-bye.